Кавалерка, ви не повірите. Розіграш пройшов вже. Чому я не заходив в ефір? Тому що тих людей, які знайшли код, було всього лиш навсього десять. Так як цього розіграшу в нас десять переможців по тисячу гривень, ви це пам'ятаєте. Тому смислу мені заходити було в ефір, просто смислу не було, бо я вже заговорився. Одним словом, під цим відео, в назві цього відео я залишу номер Viber свого. Ви берете цей Viber, копіюєте, вставляєте в себе, щоб ви могли з ним зв'язатися через Viber, відправити мені скрін свого аккаунта в Ютубі, скрін свого коментаря з номерком і скріни коду. Одразу ж там пишете, якщо у вас ці всі скріни є, ви мені пишете сразу в Viber е, номер карточки, куди я маю відправити кошти. І бажано пишіть так: номер карточки і банк який, щоб я знав, чи це Приват, чи це Моно, чи це А-банк. Нема різниці, просто напишіть, що це за банк. Все. Е, комісію, перепрошую, знімається з вас, не з мене, там двадцять гривень, від двадцяти до сорока гривень, залежно який банк. Тому вам прийде, якщо ви там користуєтесь банком, що знімає комісію сорок гривень, то вам прийде дев'ятсот шістдесят. Хто користується якимось банком, що там двадцять гривень знімає, вам прийде дев'ятсот вісімдесят гривень. Тому дослухайте обов'язково це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, це мене стимулює більше розіграшів робити. І розіграші тепер будуть вже регулярні тут, тому будьте уважні. Ці десять людей, що були уважні і побачили відео, що називається фінал, і що там треба писати код і отримати номерок. Я, я реально я за вас дуже тішуся, мені дуже приємно, що у вас вийшло аж десять людей, що мені не прийшлося вчора входити в прямий ефір, щось там вибирати, підбирати. Хіба дуже сильно надіюсь, що ви маєте з собою коди. Коди ви мусите мені скріни скинути, щоб я, якщо що, якась людина мені буде писати, так як весь час, що у вас розіграші не справжні, нечесні. Тому, будь ласка, скиньте всі свої коди мені на Viber і отримайте виграш. Бо якщо хтось не має кодів, і ви зараз підете хіба знімати коди, а ви скопіювали чиїсь коментарі вставили, я по часу просто побачу. Тому, якщо ви хочете, скажімо так, мене обманути, перепрошую, не вийде. Так що всім успіху, тепер розіграшів буде більше. Вже мені інструмент, матеріал приїхав, будівництво також буде йти. Ми побудуємо там і сауну, і будинок, і все на купу. До речі, ще в, в четвер в Трускавець, сьогодні, ні, вчора приїхав дядя Саша в Трускавець, і він в четвер іде з нами, зі мною, з Аркадієм, може Максим буде, Свята з подружками. Ми йдемо на шашлики в наш будиночок. Це все. Всім, всім гарного настрою.